Масштабна пожежа торгівельного центру «Севлюш» на вулиці Миру сколихнула весь Виноградів. Стовпи чорного диму було видно з усіх куточків міста. Осередком займання став другий поверх будівлі, де були розташовані квартири.
Я живу отсюда кілометрів півтора, тільки бачив дим, як валив. Чорний, а потім, мабуть, погасили, вже білий пішов.
А десь в котрій годині було?
Де-то, може, 6 вечора. От, дві аптеки було, сам магазин Севлюш, да. Ну, а то знизу там були люди, продавали.
А зверху? Другий поверх?
Зверху не знаю. Вони ремонт тут був довго, строїли, а що зверху, мабуть, там ще нічого не було.
Вогонь швидко розповсюджувався на другому поверсі. Пожежа знищила 4 однокімнатні квартири та площу у 380 квадратних метрів. Під час гасіння пожежі вогнеборці вивели на свіже повітря 27 осіб. Ліквідували полум'я о 22:30. Наразі на місці події працюють працівники обленерго. 8 одиниць техніки і 34 рятувальники ліквідували пожежу до 23-ї години.
28 серпня о 18 годині 50 хвилин до служби порятунку Закарпатської області надійшло повідомлення про пожежу, яка виникла в житлових приміщеннях у Виноградові на вулиці Миру. На місце негайно було направлено вогнеборців з пожежно-рятувальних підрозділів Виноградова, а також Вилока, і до них приєднались вогнеборці місцевої пожежної команди Підвиноградів. По прибуттю з'ясували, що осередком пожежі став другий поверх будівлі, де були розташовані квартири. Через швидке поширення вогню було прийнято рішення по залученню додаткових сил, тож загалом на гасінні брали участь 8 одиниць техніки та 34 рятувальники. Під час гасіння пожежі вогнеборці вивели на свіже повітря людей, які знаходились в будівлі на другому та першому поверхах.
Від інтенсивного гасіння та великої кількості води майно власників магазинів зазнало значних ушкоджень. Наразі причину займання та суму збитків встановлюють.